Всім привіт! Мене звати Віктор. Вітаємо вас на каналі Profi Center. І сьогодні вашому огляду буде цікаве відео. Йдеться про акумуляторні бази від STIHL і від Husqvarna. Обидва бренди є лідерами в своєму сегменті техніка для догляду за зеленими насадженнями. І в цьому короткому відео ми розглянемо, власне, які є акумуляторні бази у Штиля і Husqvarna, розглянемо різниці, відмінності між ними і е, спробуємо визначити, що ж є краще. Дуже важливе запитання. Це, власне, огляд, е, ми не націлюємо на огляд самої акумуляторної техніки і всього асортименту від цих двох брендів. Йдеться, власне, про самі акумуляторні бази. Тут є деякі відмінності. Отож, почнемо із професійної акумуляторної серії від STIHL, а власне серія А П. Коли ми бачимо А П, то власне вже у маркуванні бачимо основні характеристики А – акумулятор, P – Professional. Професійний акумулятор STIHL. В нашому випадку це є потужний акумулятор ємкістю, ємкістю фактично шість ампер-годин. Він і досить важкий. І маємо так само ще один акумулятор від STIHL А К. В цьому випадку А К тридцять. А по професійній лінійці у нас є А П триста. І, власне, знову ж у маркуванні А це є акумулятор і К серія Компакт. Серія Компакт в STIHL це є серія побутова, націлена на побутових споживачів і, власне, яка підходить до побутової акумуляторної техніки STIHL. У Husqvarna існує єдина акумуляторна база. У цьому випадку у нас є акумулятор B L I триста, який має дев'ять кома тридцять шість ампер годин, майже дев'ять з половиною ампер годин, і професійний зарядний пристрій Q C триста тридцять. У Husqvarna, власне, є єдина акумуляторна база. Тут у нас вже немає поділу професійна лінійка, побутова лінійка. Звичайно, є відмінності в самих акумуляторах, тому що професійні акумулятори вони мають більшу ємкість, вони можуть заряджатися більшу кількість разів, але е, єдиний акумулятор із єдиним слотом і єдиний зарядний пристрій. Вони є універсальні. І, відповідно, ми можемо заряджати акумулятори будь-якої ємкості. Що ми можемо з акумуляторами, власне, робити? Із допомогою акумуляторів станом на тепер Обидва бренди мають цілу лінійку приладів. У нас зараз є в цьому огляді акумуляторна травокосарка від STIHL F S A вісімдесят шість R. У нас так само є моторіз акумуляторний T S A двісті тридцять. Маємо під руками пилку на одну руку STIHL M S A сто шістдесят один T. Це, власне, класний прилад, він ідеально збалансований, його зручно тримати в одній руці. На противагу, скажімо, до пилки, якщо, яка є теж е, хорошим апаратом, але зовсім для іншого призначення. Акумуляторна пила M S A сто сорок C. Я вже нею коли працюю одною рукою, це машина клює вперед, і відповідно одною рукою нею працювати незручно. Ми мусимо її тримати так. Пили, які є зроблені під одну руку, ми дуже легенько ними керуємо, і вони ідеально збалансовані, зручно тримати в одній руці. Другою рукою теж можемо притримувати, але не обов'язково. Вони є збалансовані посередині. Ми маємо теж під руками повітродув B G A п'ятдесят сім. Наостанок акумуляторні ножниці до живоплоту, чи дехто називає ці прилади кущорізами H S A вісімдесят шість. Отже, нам треба завжди думати, <clears throat> яка в нас акумуляторна база. Ми беремо один акумулятор, інший акумулятор від Штиля, професійний побутовий. Є в нас е, е, мотокоса. Це є апарат професійний, відповідно, з побутовим акумулятором ми з ним е, не можемо нічого робити. Він просто не, не влазить в слот. А натомість акумулятор А П фіксується, підходить. Можемо зразу визначити рівень заряду. Це є повний заряд. І відповідно апарат готовий до роботи. Моторіз STIHL. Він існує тільки професійний, відповідно працює тільки на професійних акумуляторах серії А П.
Прилад е, дуже зручний, звичайно, хто працює з металом, особливо тут стоїть стандартний диск до, е, до порізки металу. Оскільки ми є мобільні, ми є мобільні, можемо його використовувати теж із дисками, скажімо, для порізки бетону. Е, є можливість підводу води, щоб працювати без пилу. Пилка на одну руку. Її, до речі, дуже часто люблять використовувати арбористи. Арбористи – це професіонали дерев, так звані. Вони працюють високо на деревах із спеціальним спорядженням. Для них це є основний робочий інструмент. Апарат готовий до роботи. Єдине, що нам би треба ще додати, щоб могти різати, додати мастило для змащування ланцюга. Його ніхто не відміняв і для акумуляторних приладів в тому числі. Ріжуча гарнітура є та ж сама, що і для пил бензинових чи пил електричних. Ми підходимо до побутової пилки STIHL, побутова е, акумуляторна пила, де вже, власне, із своїм професійним акумулятором ми теж не можемо нічого починати. Для того беремо до рук акумулятор серії А К, серії Компакт. Апарат готовий до роботи. Повітродув у нас сьогодні під руками теж серії А К, працює на побутових акумуляторах А К. Досить, досить непоганий апарат з хорошою продуктивністю. Наостанок є мотоножниці чи, акумуля... чи ножниці для живоплоту. Це вже в нас треба думати, чи це є професійний, чи, е, чи побутовий. На перший погляд не відрізниш. Я бачу, що це є професійний апарат, куди акумулятор побутовий не підходить, і відповідно ми вставляємо акумулятор професійний, готові до роботи. Зараз перейдемо до акумуляторної лінійки від Husqvarna. Як у випадку із Штілем, мені треба було думати, що ж мені брати до рук. Який акумулятор, мені треба було дивитися, яка в мене акумуляторна, е, акумуляторний апарат від, Husqvarna, від Штіля. То в Husqvarna це набагато простіше, тому що це є єдина акумуляторна база. Ось, наприклад, я беру до рук Акумуляторні ножниці п'ятсот тридцять шість L I H D шістдесят ікс. Дуже довга назва. До речі, ці ножниці знаходяться у нас в демофонді і їх можна теж брати в оренду. Дуже, дуже зручна штука. З ними можна різати так, з ними можна різати, повертаючи ручку. Ось так. Є навіть економічний режим, економі. Якщо я його вимикаю, вмикання-вимикання економічного режиму забезпечує, власне, зменшення потужності двигуна, зменшення оборотів. Для деяких робіт вистачає меншої потужності. Таким чином ми можемо економити заряд акумулятора. Це маленька професійна пила акумуляторна. Наразі модель чотириста тридцять шість L I. Теж той самий принцип увімкнення. Пила є готова до роботи. Це є теж апарат із нашого демофонду, який теж можна взяти в оренду. Що мені потрапляє під руку акумуляторний повітродув від Husqvarna. Знову ж я не думаю, який вносити за собою акумулятор. Я беру той самий акумулятор. Велика перевага акумуляторних приладів на противагу до бензинових, що нічого не треба смикати, нічого не треба заводити, не треба прикладати ніяких зусиль, достатньо натискати тільки одну кнопку. Це дійсно дуже зручно. Я вже не кажу про, е, про запахи, про вихлопи, про бензини, про мастила. Це фактично вчорашній день. Акумулятори, ми колись казали, що це є майбутнє, але це вже, це вже є сьогодення для нас. Сьогодні тут у нас є теж на огляді суперприлад. Це є професійна машина насправді. Husqvarna п'ятсот тридцять п'ять I R X. Це є вже травокосарка, яку дійсно можна навантажити роботою. Вона має дуже зручне руків'я. І вона вже в комплекті має і металічний ніж, і має ось цю катушку із жилкою для косіння.
І нею можна працювати е, вже на більших площах. Ми її вмикаємо. До речі, щодо вмикання, у новому поколінні акумуляторної техніки Husqvarna е, є вмонтовані такі рельєфні кнопки. Раніше вони були всі залиті в одній площині, а тепер вони є рельєфні. Це дозволяє зручно працювати з акумуляторним інструментом, теж, наприклад, в рукавицях. Це є значна перевага. Я теж можу зменшувати швидкість двигуна. Якщо в мене трава є невелика, трави небагато, тим, тим самим економити акумулятор. Напевно, сьогодні найцікавіший апарат із акумуляторної лінійки Husqvarna, який у нас є на траві. Це є газонокосарка L C п'ятсот п'ятдесят один I V. На нашу думку, це є найпотужніший, найпотужніша акумуляторна косарка, в принципі, на ринку. Тому що вона, перше, в неї класний захват, вона має п'ятдесят три сантиметри, у неї є лита алюмінієва дека, у неї є тут посилення деки у вигляді таких е, стальних накладок, щоб ми не прочухували деку, коли ми йдемо попри бортик. І так само, маючи цей єдиний акумулятор Husqvarna, який я використовував із усім асортиментом попереднім, я беру до рук і вставляю у нашу газонокосарку. Є, до речі, ключик збоку стоїть. Забезпечення, щоб діти випадково, скажімо, не включили косарку, бо вона вмикається дійсно легко, але без цього ключа не працює. Як засіб безпеки. Це дійсно зручний, потужний апарат. Е, так само, як е, все покоління сучасної акумуляторної техніки від Husqvarna, у нас тут є рельєфні кнопки, які знову ж дозволяють дуже зручно працювати в рукавицях. Якщо я вмикаю апарат, у мене є економічний режим. Я коли використовую економічний режим, то відповідно у мене е, сідає акумулятор значно менше. Е, Плюс-мінус я можу додати швидкість, коли вмикаю привід. Тому що ця косарка обладнана приводом. Ось привідні колеса, які крутяться.
Плюс і мінус. Це для того, щоб оператор, який працює з газонокосаркою, відповідно, дехто має швидкий темп, дехто має повільний темп. Можливість регулювати швидкість додає комфорту роботи, тому що я можу це вибирати, що я хочу, швидко чи повільно. До речі, цей апарат працює з двома акумуляторами. Я тут маю два слоти, де можу вставляти паралельно два акумулятори. І коли один акумулятор закінчується, його ємкість вичерпується, автоматично вмикається інший акумулятор. Таким чином я можу працювати довго. Отож, висновок. Е, Після цього нашого короткого огляду акумуляторної бази STIHL і акумуляторної бази HUSQVARNA ми робимо наступний висновок. Е, акумуляторна база є дещо зручнішою, тому що вона є єдина. Є єдиний акумулятор із єдиним слотом для всієї лінійки професійної і акумуляторної техніки. І мені, як споживачу, не треба вирішувати, з чого я починаю. Мені потрібен, скажімо, кущоріз сьогодні, мені достатньо кущоріз побутовий, а завтра мені потрібна травокосарка чи газонокосарка професійна. Але я вже маючи зарядку HUSQVARNA, батарею HUSQVARNA, просто перекладаю її на новий акумуляторний прилад. Що стосується STIHL, все працює теж прекрасно, і якість апаратів, якість самих акумуляторів є супер, але <clears throat> мені треба вирішувати, чи я беру лінійку акумуляторну А П, чи я беру лінійку А К. Швидко перейти із чогось професійного акумуляторного в штилі на щось побутове акумуляторне в штилі не вийде так просто. Треба докуповувати зарядку і акумулятор. Е, купівля акумулятора і зарядки додатково е, це досить дорого. Співвідносно із акумуляторним апаратом, наприклад, з акумуляторною пилкою. Ми зараз не озвучуємо ціни. Курс гривні станом на сьогодні коливається досить часто. І зараз не йдеться, власне, про порівняння цін. Вони є приблизно одинакові в двох брендів. Йдеться, власне, про акумуляторні бази як такі. Я би міг, в принципі, зарядити на побутовій зарядці професійний акумулятор, <clears throat> і воно працює. Єдине, що заряджати він буде набагато довше, ніж профі. Я так само міг би зарядити побутовий акумулятор на професійній зарядці, вони є, мають одні слоти, але самі акумулятори, на жаль, не є взаємозамінні, тому що в апаратах є різні слоти.
Залишайтеся з нами. Попереду буде багато цікавого, будуть детальні огляди всіх тих апаратів, які сьогодні ми вам демонстрували. З вами був Віктор. Підписуйтеся, ставте лайки. Па-па!